Вправа 48. Функцію задано формулою y дорівнює 4х мінус 5. Знайдіть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 1,5, записуємо тоді, якщо x аргумент у нас дорівнює мінус 1,5, записуємо, то y, значення функції, буде дорівнювати 4х мінус 5, і це дорівнює 4, що множиться. Замість х пишемо мінус 1,5, так, і відняти 5. І це дорівнює 4 помножити на мінус 1,5. Ну що ж, 2 на 1,5 це буде 3, а 3 на 2 – 6. Отже, це буде мінус 6 і мінус 5. Разом буде мінус 11. Є? Ну і давайте обчислювати значення, якщо аргумент у нас дорівнює 6. Записуємо, що якщо х дорівнює 6, так, то y дорівнює 4х відняти 5, і це дорівнює 4, що множиться, замість х беремо у нас 6, і відняти 5, це дорівнює 6 на 4 – 24, відняти 5, це буде 19. Є? Ну що ж, отже, 24 мінус 5 – 19, ми знайшли значення функції. А в другому завданні нам потрібно знайти навпаки значення аргументу. Якщо значення функції дорівнює мінус 9, то ми пишемо, що мінус 9 у нас дорівнює 4х мінус 5. Є? Ну і зараз наше завдання розв'язати це рівняння, знайти, при якому х це рівняння перетвориться в правильну числову рівність. Так ми знайдемо значення аргументу. Ну що ж, 4х переносимо ліворуч з протилежним знаком. Це буде мінус 4х зліва, дорівнює мінус 5 у нас справа. Зліва було мінус 9, справа буде плюс 9. Є? Отже, мінус 4х дорівнює мінус 5 плюс 9. Це буде 9 відняти 5, це буде 4. Ну що ж, як знайти х, то буде число рівняння, ділимо на мінус 4. Мінус 4х поділити на мінус 4, це буде х дорівнює. Ну і праву частину 4 ми ділимо на мінус 4. Є?
Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. 4 поділити на мінус 4, це буде мінус 1. Тобто, якщо х буде дорівнювати мінус 1, то значення нашої функції буде дорівнювати мінус 9. Ну а зараз переходимо, тоді знайдемо, яке значення аргументу, щоб функція дорівнювала одиниці. Ми записуємо, що 1 дорівнює 4х відняти 5. Є? Ну що ж, переносимо мінус 5. Вибачте, 4х переносимо ліворуч з протилежним знаком. То було 4х стане мінус 4х дорівнює мінус 5. Зліва було плюс 1, справа буде мінус 1. Міняємо знак на протилежний. То мінус 4х буде дорівнювати мінус 5 відняти 1, це буде мінус 6. Є? Ну а зараз обидві частини рівняння ділимо на мінус 4. Мінус 4х поділити на мінус 4, це буде х дорівнює. І праву частину мінус 6 ми також ділимо на мінус 4. Є? І х тоді у нас дорівнює. А мінус на мінус буде плюс, 6 поділити на 4 це 3, що ділиться на 2, це буде 1,5. Є? Ну що ж, ми знайшли значення аргументу. Якщо підставити замість х 1,5, то значення нашої функції буде дорівнювати одиниці. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть в першому завданні, записуємо, ми знайшли, одержали мінус 11 і 19. Є? В другому завданні записуємо, ми одержали значення аргументу, це мінус 1 і 1,5. Є? Ну що ж, ось таке завдання про функції. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.